Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesela nowina. Że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna. Chrystusie rodzi nas, oswobodzi, anieli grają, króle wita, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystusie rodzi nas, oswobodzi, anieli grają, króle pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Witają,
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
На віки віку. Амінь.
Христос się рождає.
Славімо Його.
Вітаємо сердечно з Різдвом Господнім всіх наших рідних, близьких, друзів, приятелів, парафіян і всіх-всіх, хто нас знає. Бажаємо вам Божого благословення, опіки Матінки Божої, і хай Господь Бог провадить вас в новому році. Вітаємо всіх дуже-дуже сердечно.
Вітаю вас всіх сердечних на своїх приятелів і свою родину, і всіх, хто нас знає, і хто ми їх знаємо. Вітаємо всіх зі святом, Божим народженням, życzę вам здоров'я, радості, благословення, щоб там Ісус маленький в ваших серцях ріс, щоб ви його служили, любили і кохали.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
На віки віку. Амінь.
Witamy bardzo serdecznie wszystkich naszych przyjaciół, znajomych, rodziny z Bożym Narodzeniem, z Nowym Rokiem. Niech Dzieciątko Jezus daje wam zdrowie, szczęście, błogosławieństwo i opieka Matki Bożej będzie z wami.
Witam was зі святами, всі наші родини і всіх знайомих, щоб Пан вам дав життя, здоров'я, спокій і радості. І вітам вас з Божим народженням, з Паном Ісусом, щоб ви жили, здорові були і Пана Ісуса служили.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом зірка ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився, як чоловік пеленами убого повився.
Де Христос родився, родився, перед нами родився, як перед нами родився.
Христос народився.
Славімо Його на віки віку.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Амінь.
Запрошуємо вас в гості і на коляду.
Запрашуємо всіх своїх родини і своїх браття і сестри, всіх вони були у нас на Боже народження, приїхали до мене, до мого покою, до мого, до мого дому.
Все, вітаємо всіх сердечно і чекаємо на вас.
Дякую вам.
З Паном Богом. Гарних свят і Нового року.
Witam зі святами і Новим роком, щоб ви були живі, здорові, і ну, те, те, те свято впровадять, а друге дочекати.
Паном Богом, до zobaczenia.
До побачення.